Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas37k, і сьогодні це нова приватка або оновлення по приватки, називається SoupGun. Отак називається приватка. І коротше, поставте вподобайку, підписатись на канал. Я дуже довго стараюсь. Коротше. І вибачте, що мене не було з Ютуба, тому що лень робити відео, ну я роблю сьогодні. І ви подумаєте, що я типа здох или пропав. Ну я просто здоровий. Я живой, коротше. Все, і ми починаємо. Ми бачимо меню. Не обращайте внимания, я просто оцей, ну, якийсь баг знайшов. І ось. Ось така приватка SoupGun, приватний сервер. Да, новорічний він старався. Ну, він не успів і виходить от. О, а от і я там ходю. Так, коротше, давай оце подивимося магазин. Коротше, друзі, це там оцей костюми, це. Ну, так, отсылка із гри кальмара. Так, саме охоронець, так, свиня, і кіт, і піца, сніговик і Санта Клаус. Так, подивимося моби. Так, це Санта Клаус з дубінкою. Ну, наче як бабка Грені. Так, сніговик і дядя Ахмед. Ну да. А ще там, ну, зброї там. От таке, ну, всяке там таке. А, так. Оце пістолет наче похож на Гаррібокс. Хто грає Гаррібокс, пишіть в коментарі. Так, зайдемо в якісь любі карти. Да, я бачу якісь нові. Так, зайдемо Legacy. Отак називається. Наче карта був похожа на Гаррібокс. Так. Оце зброї. Ого, оце анімація ножа. Так. Оце якийсь там. О, кров. О, почему я оцей взяв? Так, це дивно. Так, і сніг. Да, той же самий оригінал Чікінгана. І ще там гірлянду. Ой, що то лагає? Так. Так. Коротше. Так, подивимося оцей, ну, машини, так. Давай мобів. Так, давай добавим Санта Клауса. Воно. Він безсмертний Санта Клаус вообще. Оце, ну, невозможно стрелять по ним. Ну, вообще.
Так, це моб, ну, сніговик, той же самий оригінальний Чікінгана. І вообще той же самий, так. І оцей дядя Ахмед із ЧГ, ну. Даже ота машину можна оце їхати, як у оригінальній Гаррібоксі. Ого, ну прикольно. Боже, даже Санта-Клаус за мной. Ну, вообще все равно. Так, подивимося їжу. Там якісь зілля, да. Ну, наче з ЧГ там, наче взяте. Ну, я не знаю. Так, короче. І ще стікери. Ого, а оце розробник постарався в Субгані. Ну, прикольно. Я оце бажаю успіхів там обнови із ТГ, ну, або в Ютубі. Все оцей буде оцей нове оновлення будуть. Ага, ну прикольно, оце він постарався оце стікери намалювати. Ну, виглядає прикольно. Так, подивився налаштування. Так, оце що це таке? Ну, я не понял. Так, короче, і ще що там? І ого, нічого собі! Це наче Ларі Хакер або чити. Ну, це не чити. О, хто-то там мені перейшов. Так. Це якийсь там чел там зайшов в мене. Ну, мені все одно, так. Ну, це виглядає прикольно. Оце розробнику. Так. Не обращайте, так. Оце буде, хай буде таке. Ну, прикольно. Так, а ще там без тінь. Да, там без тінь. Мені не лагає так, короче. Так, там іще. Ну, там якийсь там, ну, що-то там, як наче Brawl Старсі, можна двигать там. Блін, мене вбили. Ну, конечно, обычно. Так, а ще без, ну, кнопок і, ну, як оригіналі ЧГ. Так, там оцей вверху що-то стріляють. Ну, не обращайте. Так, і оцей там, це день, і ось ніч. Оце він змінив як оригінальний ЧГ. Ну, це прикольно. Так, зайдемо в Сіфі Хаус. Я не знаю англійську мову. Пишіть в коментарі, я правильно или ні. Так, короче, оце, ну, прикольно. Як майбутнього там ЧГ. Так, там якесь письмо даже змінили. Там пляшка в комп'ютері, так. Все це нове. Даже там добавив тута. Ну, прикольно, і растіння якесь там. Так, і даже там машина. Ого, ну прикольно. Оце зробив, ну, розробник Супгані. Оце, типа, місто, типа.
Ага, прикольно все зроблено. Ну все, з вами я, Kavunas37k. Поставте вподобайку, підписайтесь на канал і зайдіть на мої соцмережі, де я виставляю картинки або відео. Ссылки, посилання. Ну все, і треба ціль 500 підписників, там уже близько. Ну все, з вами я, Kavunas37k, і всім пока-пока.